Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
От де, люди, наша слава, слава України!
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море.
Грає серце козацьке, а думка говорить. Куди пішов ти, не спитавши, на кого покинув ти батька, неньку стареньку, молоду дівчину?
І вам слава, сині гори, кригою окуті.
І вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.